Всім привіт! Ніколи не здогадаєтесь, куди я приїхав. У церкву на службу. Сьогодні ж неділя. Приїхав у байк-парк на Даріки покататися, роздати трошечки грязюки. Покажу вам, що я вже навчився тут стрибати, що я проїхав, що я планую проїхати. А ну-ка, зацініть мою нову масочку. Джульба Shuttle. Прикупив собі таку Vibe 2007-го чисто. <laughs> Така рожева, стильова. З фішок прикольних тут такі сйомні щочки на магнітах. Щоб якщо влітку катати, щоб сильно не запрівало обличчя, щоб була краща вентиляція. Можна навіть на лижах в ній їздити, якщо там бекантрі якась, можна зняти так само, щоб просто не запрівало лице. Це перше. Друге, тут подвійна лінза, яка взагалі не запотіває. Я його трошки потестив і взагалі не пріє. Якщо навіть дихаєш сюди всередину, вона не запотіває. Зараз якраз таку холодину кататися в звичайних окулярах задуває дуже сильно обличчя. А, ну і ще забув сказати, що в комплекті дві лінзи. Прозора, як у мене ось ця, і трошечки затемнена на сонячну погоду. Зараз поки одягаємо захист туди-сюди, поїдемо, порозминаємось, а потім вам уже покажу лінії, які я нові пригнув.
Бать, приїхав, коли ми вже додому йдемо.
Ти що, серйозно? Здоров.
Блядь, так а що, ти сказав, що 3 години назад приїдеш, а приїхав на 3 години пізже.
Не розказуй. Я тут уже півгодини. Трошечки поставив, починається щось, блін, капотить дощик. Так що треба <laughs> встигнути, блін, хоча б годинку, я сподіваюсь, годинку-дві покататися.
Просто до 12-ї спати не треба було, а то моросня у нього починається.
Я до 10-ї спав. З нами зараз поїду другу трасу. Вже таке трошки прокатився. Можна і вже повністю якусь трасу проїхати. Ух! Ще шестерочка. Шестиметровий гепчик. І сюди маленький. Опа! Ого! Щось я так видірнув вверх прям його. <laughs> Пацани мене кинули. Я з ними тільки один спуск робив. Все, я тільки приїхав, а вони поїхали від мене. То що, буду сам сьогодні кататись. Зараз оце полторашечку поїду. Ух, їбать! Ого, слизько чуть не словив обличчям землю.
Ого! Вот это я перелетел. <laughs> Фух. Дивіться, що я в цьому році пульнув. Оце траса полторашка. І це центр. Центр полторашки. Оцей виліт, ну, грубо кажучи, на 10 метрів. Ну, призема плоская там десь метрів, напевно, 7. Ну, але в плоскач краще не приземляться. А от коли вкатуєш, то тут якраз виходить, ну, грубо кажучи, десятка. Ось тут нормальна така прольотка виходить. Не знаю, може, буде настрій, ще раз пригну сьогодні, бо я тільки один раз оце пригав. І тут далі, якщо оце вкатуєш, летиш, і там от зліва виліт, там десь метрів, може, теж метрів, може, 8. Колись то дивився, думав, та ні, ви що, я таке ніколи в житті не пригнув. І от в цьому році, бачите, пригнув. А пройшов всього та на всього рік з моменту, як я катаюся. Ну, деякі, звісно, ну, більш талановиті чуваки там через 2 місяці оце пригають. Я не з такої сім'ї, як то кажуть. <laughs> Почав цілитись на оцей дроп. Тоже в полторашку, он, траса полторашка. Тут такий дроп прикольний. Виглядає такий трошки, звісно, стрьомно, але пацани говорять, що він доволі простий. Ну тут лететь, бачите, нормально. Так от. І туди приземочка там. Недавно бачив, там даже в тіктокові мало якийсь на BMX пригав. Коряво, звісно, пригнув, але все одно малий на BMX сігав. Нормально, тут така прикольна фігура. Стараюся в цьому році пригнути, поки погода буде дозволяти. Бо я вже такий, знаєте, трошки розкатався, вже став набагато впевненіше в цьому році. Зараз, може, поїду психушку проїду, траса така тут прикольна є. Ух, жорстко. Дроп с палета. О! О! Ой! О! Ха! Фу! Жорстко. Фу! <laughs> Фу! Бляха, хода просто скажені набираються після дропа з палета. На цьому дропі шора треба реально трошки підгальмовувати, бо я його тільки що так нормально перелетів, бля. Фу! А в тому році я тільки от другу половину проїжджав, там де дроп з палета і далі. То що перше я стримався пригати. Адреналін просто вище криші. Ось, коротше, щоб ви розуміли. <laughs> Наклон Дропа з палета на психушки. Тут жух! Туди, ну тут типа хода прям скажені набираються. Тут такий спуск, капець просто. Я сьогодні, виходить, скільки? Рази три чи чотири даже це катнув цю трасу. То на третій раз уже сама так, сама чотенько, мені здається. То що перший раз я так увалив на таких ходах. Я думав, капець. А ось о, дроп цей з палета. І вон приземка. Перший раз їхав туди, вообще, походу, далі призему прилетів. <laughs> Ну, не знаю, для мене це, напевно, одна з найтаких екстремальніших трас на цьому, на даріках. Ще оцей виліт дуже цікавий через дерево. Він такий прям доволі довгий. В цьому році, мабуть, точно висягати не буду. Мені тут трохи не подобається призем. Він такий доволі агресивний, грубоватий. І якщо трошки тебе правіше поведе, то там така стіночка трохи є, і можна в нього впереться, або отак от ушуршать в листя. У мене он тут знайомий, то він в цьому році пригав його, як там бахнувся нормально. Тож на ньому то травмував там чи ключицю трохи, чи ребра, чи що. Ну, малі сягають, звісно, їм взагалі похеру. <laughs> В цьому році просто якийсь челендж на дропі любві, там уже чи 4, чи 5 малих сігануло. Просто скажені. І там останній з них, що пригав, найсейвовіше приземлився, прям, ну, типа, прям хорошо пригнув. Красавчики. <laughs> Але ну, я не знаю. Чисто, щоб, знаєте, залишитись в історії, напевно. Їду трасу, називається слаломна, вона така дуже технічна, треба просто їхати накатиком. Така прыжкова. Оце єдина последню цю штуку ще не можу пригнути. Такий гепчик. Тут треба нормально ходов набрати і пригнути у той великий, що на ходах, і вилетіть. Воно таке. Поки не готовий цю штучку пригнути, хоча тут нічого супер прям важкого, але воно таке затичне, технічне. У мене тут один <laughs> мій товариш Рома якось тут на електричці своїй їхав і сюди в призем, як всадив колесом. Трошки не долетел, короче, прямо вот сюди в край приземки. Бахнувся заднім і склав нахер. <laughs> Єбать! Залишу QR-код в описі, посилання на баночку на підтримку байк-парку Дарікі. Пацани приїжджають по своїй ініціативі, купляють інструмент, перебирають тут все, наводять порядок, щоб ви приїжджали, каталися в чистому, акуратному парку. Хто катається тут, хто навіть не катається, можете пару гривень закинути на підтримку. Це блогер Сашко приїхав на фіксі, буде на даріках пригати зараз. О, а Тетяна на олдскул МТБ буде ганяти. З таким кермом чаєчка. Будеш пригати? Здорово.
Да.
Покажу ще одну трасу вам. Буду закруглятися, бо вже четверта, темніє потроху. Вже так. Це, по-моєму, четверта називається траса, якщо я не помиляюсь. Вона тут перша половина прям доводиться в деяких місцях багато крутити. От з цього моменту. <laughs> Все, і тут надо тупо вкручувати, не знаю, метров 200. <laughs> Фух. Аж прям ноги забуваються. Вже бляха втомився. Все, і тут уже почалась серія. Зараз степапчик. Ой, щось не долетів трохи. Ой, отут задебілився. Опа. Фух. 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 Фух, капець. Фух, ну ця траса більше всього сил та енергії забирає. Це капець, тут просто дуже багато крутить. Зацініть, які в мене штанішки. <laughs> Це не реклама, просто на Хумані отакі отут знайшов собі шпінгалети. Дивіться, повністю розкриваються від Крафт. Я думаю, таких навіть в магазині немає. Дуже удобно, щоб оце знімати, одягати захист, коли холодно. Race face. Гонка лице. Можна шорти зробити. Легким движением руки штани превращаються в елегантні шорти. Взяв отаку собі кави, отакого батончика протеїнового, де в Білок.ua. 10% знижки по промокоду SHATOHA.
Дуже смачні, до речі. Тут 85 грамів, наїдаєшся нормально, і 25% протеїну, і це з ягодами дуже прям смачненьке. Смачненьке?
Я не знаю, але спробую.
Ну так спробуй. <laughs> Підписуйтесь, ставте лайки, любіть маму і до побачення.